Хочеш мати проблеми зі спиною, безсонні ночі, постійний пошук помилок у чужому коді? Тоді вітаю тебе у новій рубриці каналу fwdays Junior Talks. Я відчайдушний програміст, і тут я намагатимусь допомагати новачкам торувати свій шлях у світ IT. Це я маю на меті. Зацінили? Хвилинка поезії на каналі. Отже, вперед до опанування кар'єри програміста, кажу тобі я. А з чого почати, спитаєш мене ти? Та біс його знає, чесно відповім я. Кожен програміст має пройти свій шлях самурая, який, безумовно, займе багато часу і зусиль. Та не спіши відправляти мене під три чорти за такі мегакорисні поради. Програмування – це величезна галузь, яку неможливо опанувати в цілому. Отже, треба вибрати той шлях, який мотивуватиме саме тебе. Хороша новина – це те, що не треба бути занадто розумним, щоб стати програмістом. Погана новина – це те, що бути наполегливим все ж таки доведеться. Навіть якщо ти дуже розумний. Я розкажу про 5 різних шляхів розвитку тебе як програміста. Я особисто розпочинав свій шлях з розробки звичайних комп'ютерних програм, а потім перейшов у світ веб-розробки. Але ти обирай той шлях, що чіпляє тебе найбільше. Не буду корчити з себе неабиякого експерта в усіх галузях програмування. Хоча чому ні? Ось прямо зараз і буду. Шлях перший – веб-розробка. Раптом ти хочеш написати новий Netflix або, не приведи господи, Twitter. Шлях веб-розробки – це саме для тебе. Веб-розробка може бути найскладнішим шляхом, адже є багато інструментів та підходів. Почни з HTML та CSS для створення структури та дизайну сайта. Далі вчи JavaScript, щоб додати інтерактивності. Прикол в тому, що зараз майже ніхто не використовує JavaScript сам по собі. Використовуються різні фреймворки, найпопулярнішим з яких є React. Хоча особисто мені більш до вподоби Vue.js. Але це ще не все, бо окрім користувацького інтерфейсу у веб-розробці є ще так званий бекенд. Це той, що відповідає за зберігання та захист даних, авторизацію та всяке таке. Тут можна використовувати Node.js на тому самому JavaScript, або навіть вивчити окрему мову програмування типу Python чи PHP, де, ви будете сміятись, є безліч своїх фреймворків. Я вже казав, що це, можливо, найважчий шлях. Але й тут є варіанти. Можна бути суто фронтенд або бекенд розробником, та ще й таким, що спеціалізується не тільки на окремій мові програмування, але й на окремому фреймворку. Я б рекомендував підходити до вивчення веб-розробки, одразу занурюючись у якийсь фреймворк, ну, наприклад, Vue.js. А далі поступово вчити дотичні технології по ходу танцю. Шлях другий – мобільна розробка. А може, тобі хочеться зробити свій Uber або новий месенджер? Тоді твоя стежка – це мобільна розробка. Тут трошки легше, хоча тобі одразу треба визначитись з платформою. Бо, як ти знаєш, мобільні телефони діляться на iPhone та всі інші.
Я маю на увазі Android. І для обидвох цих платформ існує окреме середовище, що ніяк не пов'язані один з іншим. Витрати 10 хвилин, щоб встановити Xcode, а потім декілька місяців, щоб вивчити мову Swift. Для Android план схожий. Встановлюйте Android Studio і вчіть Java або Kotlin. Звучить трохи легше, ніж веб-розробка, чи не так? Але щоб твоя програма працювала на будь-яких мобільних телефонах, тобі доведеться робити дві копії для iOS і для Android, використовуючи абсолютно різні платформи. Існує альтернатива, яка дозволяє будувати крос-платформені застосунки, наприклад, React Native на мові програмування JavaScript. Шлях 3. Настільні програми. Є ще звичайні програми, які працюють на комп'ютерах. Штибу Photoshop або Microsoft Office. Але тут прикол в тому, що для побудови програм на Mac існує Apple'івський Swift, хоча його можна використовувати і для розробки програм для Windows. А для побудови програм на Windows існує .NET, хоча його можна використовувати для програм на Mac. Для Linux є окремі інструменти, хоча, міркую, якщо ти новачок, навряд чи тебе зацікавить розробка програм виключно під Linux. Для настільних програм також є можливість будувати крос-платформені застосунки, які будуть працювати на всіх трьох платформах. Наприклад, Electron, який використовує мову програмування JavaScript. Шлях 4. Розробка апаратного забезпечення. Якщо ти хочеш розробляти фізичні пристрої, наприклад, прилади розумного дому, медичні пристрої або дуже актуальні у наш час дрони та роботи, цей шлях для тебе. Тут можна почати з Raspberry Pi. Це маленький комп'ютер, який може поміститися на долоні і працює на Linux. До нього можна під'єднувати різні сенсори температури, вологості, руху тощо, моторчики та комунікаційні пристрої типу Wi-Fi та GSM. Користуючись мовою Python, ви зможете інтегрувати ці модулі в єдину систему. Шлях п'ятий. Розробка ігор. Дуже цікавий варіант для старту – це ігри. Ні, не грати. На жаль. А розробляти. Сучасні фреймворки, такі як Unity або Godot, роблять можливим для звичайної людини самостійно розробити чудову гру. Обидва фреймворки надають інтегроване середовище розробки, де ви можете перетягувати різні елементи гри, а потім змінювати їхню поведінку за допомогою коду. Гадаю, більшість початківців захочуть розпочати свій шлях в програмуванні саме з ігор. Але май на увазі, що тобі доведеться багато з чого вивчити про фізику гри. Про 3D-моделювання, шейдери, сітки, трасування променів і так далі. На щастя, все, що тобі потрібно вивчити, міститься в ігровому двигуні. Також існує велика екосистема сторонніх ресурсів, які можна використовувати у своєму коді, щоб не робити все з нуля. А який з цих п'яти шляхів зацікавив тебе найбільше? Напиши в коментарях. Є ще універсальні навички, які знадобляються майже для кожного з цих шляхів. Наприклад, тобі доведеться вивчити Git та GitHub для контролю версій програмного забезпечення. Корисно буде вивчити Linux та мову Bash для створення скриптів оболонки. Правда в тому, що ніхто не є експертом в усьому цьому.
Особисто я, коли вивчаю щось нове, щось інше забуваю. І це нормально відчувати себе перенавантаженим під час будь-якого навчання, особливо під час навчання програмуванню. Ви повинні намагатись стати дуже хорошим у чомусь одному, наприклад, стати топ-експертом у якійсь галузі. Це може зайняти роки, але якщо ви досягнете цього, то ймовірно матимете чудову роботу на все життя. Навчання програмуванню – це довічна подорож, у якій немає кінцевої мети. І вона може бути надзвичайно складною і болісною. Але нагородою за страждання є досвід. А досвід – це те, що приносить вам гроші, а головне – задоволення від роботи. На додаток до проблем зі спиною, безсонних ночей та постійний пошук помилок у чужому коді. Напишіть у коментарях свою історію в програмуванні. Може, вона допоможе комусь зважитись на свій перший крок. Це була нова рубрика fwdays Junior Talks. І це був я, відчайдушний програміст. Побачимось ще. Звісно, якщо ви не забудете підписатись на канал.